Как можно было получить травму глаза, выбитого глаза, разбитой головы с высоты двух метров, падающей? Достаточно не особенно высокая.
Олена переповідає історію загибелі свого батька. Чоловік упав з даху власного гаража. Помер у реанімації наступного ж дня. За тілом рідні прийшли у морг і злякалися.
Вывезли его замотанным в одеяло марселевое и на голове аж до шеи кулечек. И я сразу, когда сняли кулечек из головы у него, я увидела оттуда прямо черви с глаза. Она говорит, и со рта тоже.
Аби з'ясувати, чому чоловіка знайшли в такому стані, рідні звернулися до завідуючого моргу. Він каже, тіло з червами привезли з реанімації.
Он не находился в реанимации один в палате, там очень много людей. В реанимации идет стерильность. Это не то, что у вас вот здесь на коридоре лежат люди, как я в прошлый раз видела, замотанные в пакетах, понимаете? Вот это вот ваши В коридоре.
В коридорах? Я еще раз говорю, это готовили на захоронение.
Вы забыли, как вы в прошлый раз меня просто быстренько.
За словами директора лікарні інтенсивного лікування Віктора Сичова, без історії хвороби коментувати ситуацію не можуть. Документ досі не повернули з моргу.
Потому что мне для того, чтобы дать какие-то комментарии, нужно ознакомиться, что записано в истории болезни.
Кримінальне провадження правоохоронці поки не завели. Тим часом перевіряють обставини інциденту, вказані у заяві рідних загиблого.
Ми проведемо, допитаємо як лікарів, так і працівників моргу та в подальшому направимо дані матеріали до прокуратури міста Кременчука.
Пошуки винних у тому, що сталося з її батьком, Олена каже, не припинятиме, аби у майбутньому вберегти й інших. Ольга Боцула, Полтавські телевізійні новини.